Доброго дня, друзі! Зробив я, чи тобто переробив касети. На цю основу зняв касету і поробив з пробочок маркер для посіву редиски. Ось так виглядає, кришечки різні, не одного кольору. Ну, які були. З таким приблизно відстанню шість сантиметрів між центрами кришечок. Зараз будемо випробувати, як воно буде виходити в нас. Ось такі ямки у нас получаються. Беремо, кладемо рядом, стаємо на нього ногами, добре придавлюємо і дивимося, що у нас виходить. Ось так. Земельку, звісно, ми перед цим вирівняємо. Це я так для експерименту. Ну, для редисочки буде доволі непогано. Всім велике дякую за перегляди. Підписуємося, ставимо вподобайки.